Всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас вже о, третє червня. Господи, початок одинадцятого, вже така спека, що дихати вже нема чим. Так, зараз я знаходжусь на Почайній, бивша Петрівка. І хочу сьогодні з вами сходити до магазину Фозі, подивитися, що там, який асортимент, ціни. Ну, як заявляє їх реклама, що там завжди низькі ціни. Ну, ось і сходимо зараз з вами подивимось. А так чи це не так. Дякую всім, хто підписався. Хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами вже зустрінемось у самому магазині. Так, ну що, почнемо з відділу овочів. Яблука Айдаред. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, скажімо, як заявлено при вході на вивіски, дешево переконайся. Ну, зараз буду переконуватись. Ну, стан яблук, звісно, за вісімдесят гривень бажає бути кращим. Так, лимончики в нас по сто гривень. Ну, давайте подивимось, що в нас тут. Так, рання капусточка сорок гривень. Але також якість, самі бачите, яка. Цибуля ріпчаста рання червона по сорок дві гривни. Якась цибуля Марса. А чим вони взагалі відрізняються? Що та червона, що та червона по сімдесят сім гривень. В чому різниця? Цибуля ріпчаста, жовта, другий гатунок. Така от проросша по тринадцять гривень. Так, картопелька, картопелька біла по сорок гривень. Це стара. Ну і знову, да? Така якість по сорок гривень. Що ще тут ми бачимо? Ага, картопля рожева також сорок гривень. Картопля молода Єгипет по п'ятдесят. Ну, якось воно так... А, ага, якщо від п'яти, то буде по сорок дев'ять, а якщо в роздріб, то по п'ятдесят. Бурячок у нас по п'ятдесят три гривни.
Я так розумію, молодий, да? Морквочка в нас по п'ятдесят гривень. Баклажан особливий сто тридцять гривень за кілограм. Ну і цікаво, чим він особливий, тим, що підпорчений, мабуть, так. Капуста пекінська шістдесят гривень, але також, да, бачимо якість. От, ну, блін, ну вона ж вже гніє. Я в шоці. Кабачки в нас по сімдесят шість гривень. Так, подивимось, по чому огірочки. Огірочки гладкі українські сімдесят п'ять гривень. Такі вологи. Так. Далі бачимо огірок естафета. Яка з них естафета? А, є екстра по сімдесят, я так розумію, це екстра, да, мабуть? А є естафета по... А, взагалі по сто гривень. Ні, стоп. Це я дивлюся, якщо оптом. Екстра сімдесят п'ять, огірок естафета по сто. Ну і бачимо, да, стан цих огірочків. Томат коктейльний в нас по сто сімнадцять. І знову, да, бачимо якість. Ох. Томат сливка в нас по сто, томат рожевий у нас також по сто гривень. Ну і томат гілочка теж по сто гривень. Да? І знову бачимо якість. Ну, якось так по овощам. По-перше, не дешево, а по-друге, да, якість ще та. Ну, подивимо, йдемо подивимось, що в нас по м'ясу. Так, філе куряче в нас двадцять дві гривни за сто грам. Філе курчат бойлерів по двадцять гривень за сто грам. Охолоджена курка одинадцять гривень за сто грам. Куряча гомілка по дев'ять. Так, індюшечка пошла, філешечка тридцять гривень. Індичий гуляш, але я його не бачу, по дев'ятнадцять. Так, фарш курячий двадцять дві. Ага. То що у нас кролик спинка тридцять шість. Так, так, так. І є фарш по акції по п'ятнадцять. Це в нас що? Куряча гомілка у маринаді по десять гривень. Ну, це за сто грам.
Так, лопаточка яловичина без кісточки по тридцять дві, яловичі ребра по двадцять, вирізка свиняча в нас по тридцять, а шийчик зараз по акції по двадцять сім гривень, ну, за сто грам. Ребра у нас по двадцять, свинячий окіс без кістки, без кістки по двадцять дві гривни. Так, а що це у нас по акції? Ага, лопаточка. Зараз по акції вісімнадцять гривень. Сало генеральське п'ятдесят гривень за сто грам. Ну, хіба це генеральське? Ага, і то генеральське. Не знаю, не знаю, генеральське чи ні. Ага, і акція зараз на яблучко з окисту по двадцять три гривни. Ну, я скажу так, магазин довольно великий, ну, скажімо так, по розміру майже як, можна сказати, як Ашан. Так, я хочу зараз подивитися яйця. Ладно, дивимось, що у нас тут кулінарія. Пиріжок з горохом п'ятнадцять за сто грам, з капустою шістнадцять за сто грам. Є гамбургери, я так розумію, власного виробництва, чизбургери. Угу. І є піца.
Дайте, пожалуйста, один пирожок смажений з яловичою печінкою.
Біляш з м'ясом двадцять одна гривна сорок копійок. І це що в нас? Піца американо Фозі, пів кіло по сто гривень. Така акція. Так, тут у нас відділ салатів, ну, готових страв. І от зараз по акції салати свіжих огірків та помідорів сто вісімдесят гривень. А є, що в нас тут? Я так розумію, малосольні огірки по-домашньому по сімнадцять гривень за сто грам. Салат з білокочаної капусти двадцять гривень за сто грам. Ну, капуста квашена сто п'ятдесят гривень за кілограм. Капустка пелюстками сто шістдесят чотири гривни. Салат буряк, бурячок дев'ятнадцять гривень за сто грам. Я так розумію, це просто буряк і все, да? Салат вінігрет вісімнадцять гривень сорок копійок. Ну-ка, по чому олів'є в нас? Так, це салат з шинкою, салат Цезар. Ага, є салат олів'є з куркою тридцять дві гривни сорок копійок за сто грам. І олів'є, звичайно, двадцять вісім гривень сорок копійок. От такий от відділ. Так, щось я, м-, мабуть, десь пройшла ті яйця. О, бачимо, бака-, багато чого не викладено ще. Ладно, піду пошукаю яйця. Не знаю, буде вам чутно, але десь у залі літає та спів-, та співає птічка.
Прикольно. Все, знайшла я яйця. Ага, це в нас молоко, молоко. Яйця, дивимось. Ясен світ. По сімдесят п'ять гривень. Так, яйця квочка по сімдесят вісім двадцять чотири. Ну, гарна птичка співає. Так, за три десятка яйця по сто шістдесят чотири гривни. Є отакий ясен світ Макс, десять штук по, ну, майже дев'яносто дві гривни. Я так розумію, вони повинні бути просто огромезні. Ну да, такі немаленькі. Так, що ще в нас тут? Квочка ікс ель великий розмір вісімдесят сім гривень. Угу. Ну, мабуть, найдешевше. Це у нас файна курка по п'ятдесят шість гривень. Зараз по акції за десяток. Ну, так, ціни. Київська. Ага, теж якась добра курка. Категорія ес один. сімдесят гривень. Скільки там? тридцять чотири копійки. Так, яйця курячі екстра вищої категорії по шістдесят шість гривень. Ну-ка подивимось, які вони. Ну, да, звісно, вони вже не той великий розмір, маленький. А це у нас що таке? Скільки? Ага, за двадцять штук. Що то київська. Ага, теж добра курочка в нас по сто сорок вісім гривень. Угу. Цікаво, поштучно є. Ну, от таке безлад. Ага, є поштучно. Йо-моє, ну і відосик, да? І коштує чотири, ну, чотири п'ятдесят за яйце, сорок п'ять гривень. Ну, в принципі, така ж сама ціна і в А Т Б. Ось такі вони. Ну, не скажу прям, що дуже маленькі, ну, о, вже є коцнуте, ну. В общем, ось таке от. Ця птичка, звісно, у залі. От, скажімо так, отакі от ціни. Зараз ще походжу, може, щось цікаво подивлюся. Може, сходимо, давайте подивимося, по чому тут олія. Так, от такі зараз у них сосисочки по акції по сто двадцять гривень. Та що у нас таке богодухівське м'ясо птиці першого гатуночку. І скільки тут? Ага, кіло триста чотири. Ковбаска варена по двісті гривень. Лікарська.
Така от, ну, така десь буде гривень сто коштувати. Так, олія. Олейна у нас по вісімдесят одну гривні тридцять копійок. Так, подивимося, що ще то є в нас по олії. Мівіна. Ага, так, це в нас премія. Літр вісімсот по сто п'ятдесят дві гривни. Соняшникова нерафінована також премія по вісімдесят. А це в нас що? Теж премія рафінована по сімдесят три гривни. Це в нас що за олія така? Рафінована по сімдесят вісім гривень. Екстра якась. Так. Олейна тут на що? Скільки? Тут, ага, тут же літр вісімсот, рафінована по двісті гривень. І отака велика тут, мабуть, скільки? Да, п'ять літрів, п'ятсот двадцять гривень. Так, ну що, друзі, сходили ми з вами в магазин Фозі. Ну, що можу сказати? Як вони заявляють, дешево, переконайтесь, да, переконалася, не дешево. На якість, особливо овочі, да і по таким цінам, ну, оце вже, о, вже гнивша ця пекінська капуста, ну, блін, ну, ну, ви, ну, ви ще не бачите, що вона вже, ну, короче, овочі, ох, якість овочей, скажімо так, оставляє бажати кращого. Ну, то й таке єдине, що то фарш по акції, то що там по чотирнадцять гривень за сто грам, скажімо так, така гарна акція. А по розміру, да, великі, я ж кажу, як, майже як Ашан, але сказати, що там дешево, чи гарна якість, яйця ці побиті, побиті по, по підлозі, да, і, ну, в общем, таке собі, скажімо так, на любителя. Ну що, буду я закінчувати. Дякую, що прийшли зі мною, подивилися ціни, асортимент, якість. Усім гарного дня, усім до нових зустрічей і, як завжди, пока-пока.